Пане Йосифе, коли і як? Чи ще перед війною, чи під час німецької окупації е, виникло е, ОУН у Пашові?
Перед війною, ну, мені годі так на сто казати, але гадаю, що нічого не було. Але чи напевно, то кажу, я був замолоденький, замаленький, щоб мені навіть через дірку від ключа можна було подивити.
А потім, як ви дозрівали і...
Е, це почалося в нас і в моїй хаті сорок третього року. А може ще сорок другого на кінець, бо брата і того вуйка з, з, зі школи, з торговельки з Ярослава, вислали, іди, ідіть робіть роботу, а вчитися будете потім. Ну і пішли робити роботу, але не було можливості іншої, бо школа для них стала ще закритою. І то був сорок другий, кінець сорок другого або сорок, початок сорок третього, в нас почалося вже можливість створення підпільства.
Але ви кажете в вашій хаті, то маєте на думці членів вашої сім'ї, що вони були...
Ні, ні.
Чи що сталося у вас? Збори, якась зустріч?
Брат, брат, брат. Ні, там при, так була зорганізована станиця. Станичним став наш сусід Руменко Ілько, псевдокалина. Брат, той вуйко, котрий там з того повернув, і ще такий Терефенко Микола, може той, про хто згадував, він був біля Слупська жив. Він, ну і ще там дехто, але небагато, то було, як я знаю, п'ять-вісім хлопців. Пригадую тільки, що в сорок третьому році брат складав присягу ОУН.
Де?
В нашій хаті
Чи прийшов хтось з...
прийшов окружний провідник, і він мав тоді хмель, псевдо, і він при ньому, при ньому складав присягу.
Але ви не були свідком?
Та де? Я через дірку від ключа дослівно. Тільки бачив зеркало, брат стояв перед зеркалом, а той хмель стояв за братом і вставляв слова присяги. І було так, якби брат перед своїм обличчям присягав. Не знаю, чи завжди так і всюди було, це мені годі сказати, бо я лише ten один раз бачив.
Угу.
Ну і тоді почалося.
Значить, що, яка була діяльність?
Почалася працювати організація, брат, брат, брат до дивізії, втік з Кракова, додому не вернув, пішов на перевишкіл під Старшинський Бандрів, село Бандрова біля Острік.
Але вже по лінії упівській, УПА.
УПА. І він вже тоді був в УПА, і вернув з перевишколу, і вже зі зброєю прийшов додому.
А де служив, яке мав псевдо потім?
Він недовго служив, він згинув в сорок четвертому році двадцять другого червня або двадцять третього в селі е, сусіднє село Монастирець разом з так, одним хлопцем з Монастирця.
А в яких обставинах? Чому?
Е, вони йшли з Лукавичі до Пашви ночею зі зброєю і впали на засідку. До сьогодні сказати, і немає ні жодних документів, ми допитували, що дивили, то, чи то була засідка польських аківців, чи то була засідка е, червоних партизанів. Бо там партизани червоні були, вони підривали там тоді е, рейки колійові.
Угу.
Або одні, або другі. Але постріл згинув з серії від, з ППШ від серії. Отже, можна додумуватися, що то були москалі, але поляки також ППшки носили.
Але чи там на тій території сягала АК тоді?
Так, так. Там були такі книжечки видавані «Тигрис».
Так.
І я такий один «Тигрис» колись купив, і я читав, що в тому часі був відділ, котрий квартирував в Бізнігівському лісі.
Якому?
Бізнігівський. То перед Янківцем, як ще до ліська від нас йшло.
Розумію. І розумію, то брат вернувся з вишколу, згинув. А де похоронений?
Похоронений є там в монастирці. Було там таким великим страхом, бо брат мав при собі якісь папери.
А чи похоронений на цвинтарі, чи при церкві?
На цвинтарі, на цвинтарі.
Ага.
Він мав такі ж папери, і зараз ті папери дали Кріпа, приїхала Кріпа, в Кріпа, відомо, було більше рішучість поляків працювало. І священник не хотів його той мажор йти хоронити. Отже, був районний провідник, провідник Залізняк, його примусив, він прийшов на той похорон, і нас було хіба шість людей на похороні. Був я з мамою, був той районний провідник Залізняк, священник і ще двоє.
А тепер сліду могили нема там, так?
Ні, ні, ні.
Угу.
Була ще, я там складав цвіти в шістдесятих роках.
Я там їздив.
Розумію. І у вас ви була станиця в Пашові існувала.
Так.
І кажете, рай, районний провідник Залізняк. Він ще перед приходом фронту, так?
Так. А Хмель був окружним.
Мгм. Хто це був Хмель, знаєте? Може пізніше, чи пізніше ви щось довідалися про то?
Прошу? Так, він вернув до нас і Залізняк, і Хмель. Е, Залізняк вернув і мав псевдо Говерла, а Хмель вернувся і мав псевдо Зорич. Так, то ті люди були в нас, перші організували підпілля. І такий той, вони прийшли раз до нас, прийшов Залізняк надвечір, і станичний той Ілько приходить до мене і каже: слухай, ти його заведи до школи на нічліг. Но, що то було за рад? Ні, який я був великий, люди. Я, і я його, а ще більшу сатисфакцію маю тому, що коли ми раз на уроках історії, а той учитель там якісь питання, не того, я там так гарно відповідав, хвалюще. І коли на перерві мій товариш там, зараз сусід, брат того станичного, пішов і сказав до того вчителя, що я такий мудрий, бо я маю під лавку історію України. І він прийшов, той вчитель, забрав цю історію, мене закликав до канцелярії і вдарив мене в лице, що я не маю права такого щось носити. Ну, що ж там вчитель може там говорити. Але я вже був хлопцем, то вже сорок третій рік, то
Угу.
ні, вже четвертий, то я вже був, ну що то шістнадцять років, юнак.
Угу.
І тоді, як проводив того е, Желізняка до нього на нічліг, то мав таку велику сатисфакцію. Бачу, який я важний. <laughs>
Угу. А скажіть, перед приходом фронту е, наше підпілля, ну, цивільне ОУН, вже якісь, е, які, чим займалося, якого типу діяльність проводило? Акції чи якісь були ліквідації, не знаю.
Збройних акцій ліквідації жодних не було. Жодних. Діяльність була така, ну, скажімо, організаційно пропагандова, щось в тім роді. Е, займалося також тими біженцями, котрі йшли зі Сходу, наші люди-східняки втікали перед німцями. І для прикладу так станичний кличе мене, <clears throat> підеш до Ванькови, тут маєш там штафету і зголосишся там до гміни. А, ну, то я заходжу, і вони мене висилають, власно, до двох родин. Одно прізвище пам'ятаю, Шевченки звалися, А другий, не пам'ятаю, то був столяр. Він був, я до нього в столярню заходив. І дали мені штафети, що там було написано, не знаю, бо, бо звідки. І я мав занести до тих людей. От така та була співпраця. З огляду на те, що ваньківці боялися до них йти, щоб ще не законспірувати, то мене, малого хлопця з Пашою, вислали, щоб я пішов. І пригадую, як ті Шевченки, е, вони мали маленьку дитинку в колисці, як раділи з того, що врешті-решт вони дістали зв'язок. Що там потім з ними ділося, я не знаю. Чи вони зв'язалися ближче там, мабуть, в тій штафеті було подане, де ще можна стрінути і говорити.
А ви згадали про те, що в Кріпо було багато, а навіть більшість поляків за окупації. Чи ви знаєте якби більше про зв'язки поляків в німецькій адміністрації, а також в поліції чи в гестапо?
Ні, не знаю. Я тільки на підставі чого я це сказав. Коли вони знайшли якісь документи при братові, бо там повідомили, вони приїхали, е, зараз той провідник е, Залізняк сказав, що ви вважайте, бо можуть до вас гестапо приїхати. Ну, то я договорився з хлопцями в селі, з сусідами, слухайте, ви гоните корови пасти, якби там поза горбом їхало авто, то давайте мені знати, щоб я втік з хати. І в одної неділі, не неділі, в такий день, я прийшов до хати, мама подоїла корову і сестра і пішли з хати, а я лишився, положився на ліжко і чую крик: "Втікай, бо авто поїхало". І я вилетів з хати і вспів зайти до другої хати в сусіди. І скажу: "Слухайте, я ваш син". І тоді прийшов, приїхало авто, висіли в чорних мундурах. І прийшли до того сусіди, хата була пуста, прийшли до того сусіди і питають, хто то є, по-польськи. Звідси моє твердження, що в Кріпо було на службі німецькій.
Угу, розумію.
Ну і там, що в хаті зробили. Не знаю, чи німці, мабуть, також і знали, а чи лише так, потовкли, потоптали портрет Шевченка, Хмельницького і Франка. І те ще одна доказ, що то мусили бути поляки.
Так. А ви згадували, що цей станичний вас вже час від часу відправляв зі штафетами. То мав до вас довір'я,
Видко так. Але ще інше мав довір'я.
але коли...
То були так в селі, я знаю, мабуть, і ви, у вас так було. Були якісь хати, де згромаджувалися сусіди, мужчини, курили і читали якусь газету, як дістали, або так дискутували, філософували, як я казав. І треба було якось до них дотерти з пропагандою.
Ніхто не важився піти офіційно. Отже, такі, як я, між іншими я, діставав літературу, ішов до такої хати надвечір і клав між дрова, котрі були під стіною, під хатою приложені. Бо то так завжди в кожній хаті так було. І як газдиня, якщо я так скажу, йшла по дрова, набирала, то й то взяла. Приносила до хати, та подивися, Єльку, що то є. І Єлько починав читати. І в той спосіб ми робили пропаганду, так як вперше я говорив. І я, я такі, таку літературу носив під хати і клав на дрова також.
А як ви оцінюєте, пропаганда ОУН е, добре розумілася нашими селянами?
То значить, так, в сорок третьому році, в сорок четвертому, направду так.
Добре сприймалася?
Питання одне стояло, бо то я вже був таке гейби мудрий, скажімо, так всі дивили на мене. То питали тільки, яка господарча платформа буде. Ту боліло найбільше. І з огляду на те, що ті в ОУНівці ті не було е, якихось таких тих, котрі би разили земляну.
Угу.
А була на відворот. І ті панські маєтки мали бути відповідно розподілені і, і згідно з, з потребами і таке інше. Так що ті селяни це приймали, питання стояло, власно, як воно буде господарчо і де правда буде.
А відповідями були задоволені з програми ОУН?
Так, там було писане в літературі, там було писане. І то також була одна форма таких цікавих е, е, пропаганди, цікавої.
Угу. Перед приходом фронту ви ще не належали до організації?
Я до організації ніколи не належав. Довго.
Ніколи ви не були членом ОУН?
Ніколи. Я би сказав так, як поки фронт прийшов, то я не був в ні. А коли я вже був в УПА в лісі, то політвиховник таке питання нам на заняття сказав: а чи ви, як ви думаєте, чи є, чи є ОУН ще? Е, я ще розкажу, більші хлопці не знали, що це ОУН. Вони служили для України. От він вияснив і сказав, що так, ця організація існує, і вона є глибоко-глибоко законспірована.
Угу.
Так що, якби брати до уваги це питання, то тоді і можливості я не мав, щоби вступити до ОУН.
Ясно. А також е, члени адміністрації підпільної, так? Були різні, від харчових, починаючи там У Ч Х було, господарник, на, на, рів, на рівні району.
Чи вони у вас були членами ОУНу, чи це були просто люди, які, яких ОУН зорганізувало, але не приймало у члени?
Бо то не район, бо то кущ перший був, бо хочу таке сказати, що то було формально чисто господарчо адміністраційно було полагоджено.
Так.
Був станичний, то був солтис, і був е, кущовий, то був війт. Отже, в моєму кущі кущовий то був унівець, натомість кущовий харчовий то вже не був унівець. Це був хлопець з Лучкова, е- і він там до ОУН не належав.
А як писався, знаєте?
А так певно, що знаю, бо це був перший муж моєї теперішньої дружини. <laughs> Андрусечко. Андрусечко Влодко.
А, то ж... Угу. А хто був кущовим?
Володимир, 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 Боже мій, чи я би його забув.
З якого села? Він теж був.
Вони були з Ліська, вони тепер один живе в Білогарді, а він вийшов з тюрми і жив в, в, в тім, як ще їде на Щецін там.
Я розумію.
Вот.
А, а так, що в цій адміністрації нашій ОУН теж не було багато, так?
Я це може пригадаю. Ні, направду небагато. Я можу сказати сьогодні, котрих я пам'ятаю, бо кажу, концентрувалося це все життя ОУНівське перед фронтом в нас, в моїй хаті. І для прикладу, як з Лютовиська втікали зі станиці поліція, йшла в УПА, то в мене сиділи хіба тиждень на горі.
Угу.
Так що то все через хату нашу переходило.
А чому з Лютовиськ втікали до поліції і йшли через вас? То куди вони йшли?
Годі мені сказати, бо один з них був з Ракови, сусіди, сусідне село, а, а ще двох я не знаю, звідки були.
До УПА.
Може, вони десь з ближчих селів були.
Угу.
І тому приходили на, на своїх сели, боялися там уявнити, входили туди вже підпілля, як би можна сказати.
Бо в цей період, як був вже прихід фронту, то наша поліція з Сянока пішла на Букове Бердо, так?
Пішла відразу там на Карпати, на Перевишки.
Так.
І там тягнули всі. Всі поліція, яка йшла від Перемишля, від там те, всі через нас переходили, йшли там на вишки, котрі були на тім берді. На тому.
Так. А чи, чи ви знаєте щось про обставини, але так з першої руки, не з книжок, про вбивства Поляків в Балигороді в серпні сорок четвертого року? Чи то, чи то задалеко іще? Тоді нічого не чули ви?
Я знаю про цей бій.
Чи там бою не було, їх там десь?
Але я би міг сказати, хоча то, як ти сказав, що то так, то, не, то воно не буде прийнято, бо я говорив, мені дав таку бумагу спогадів Марчук Влодко.
А, то, то ні, йдеться, чи ви тоді знали щось.
Ні, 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 абсолютно.
Тоді нічого до вас не дійшло навіть. Угу. Ні, то, то, бо то я і сам теж читаю, то само і Марчака знаю. То Сянока говорите. Так. Він теж з першої руки нічого не знає. А я довідався просто, що наша поліція, яка йшла з Сянока на Букове Бердо, мали списки, і вони, а не УПА, е, викінчили тих поляків в Велигороді. Я хотів запитатися у вас, чи ви щось може про це чули?
Дуже можливо. Ні, ні, я нічого про це не знав взагалі.
Угу. То як починалася у вас е, польська влада? Чи Польща по, по правді?
В нас в селі влади польської зовсім не було. Зовсім. То було окрикнено, що то є бандеровська столиця, і там заходять. Е, і були накази, бо я е, доходив своєї правди на ту господарку, котра лишилася по батьках. Бо я не був виселений. В акції Вісла я не був. Мене ні, маму арештувала, також не дістала карти переселенчої. І сестра поїхала з Ракова з вуйком.
Угу.
Отже, ми не були виселені формально, в акцію Вісла ми не пішли. І я тоді писав до... Був я в архіві в Ліську, і там нема у нас в реєстрі переселенчих. Але я писав до Сянока, дістав з реєстрів там якесь, щоб були два накази, бо я питав кілька землі, щоб я мав документ, щоб були два накази на сіно і овес, котрі ми мали з тої землі здати. І на підставі вони цього сходили, оцінили, що то, мабуть, було стільки-то, стільки гектарів.
Угу. Розумію. Угу. Ну і що, та Пашова Бандерівська, <clears throat> так, чи
І так, і то й не було там, взагалі влади не було, Солтиса, Солтиса били.
вбили?
Били, потім другого перебрали, також повісили. І дійсно УПА.
А, але хто повісив? Так. А як той перший написався?
Мазур.
А і чому був вбитий? Але УПА чи С Б?
Ну, С Б, ну там УПА того не виконувало.
No. No, тому я хочу.
Ні-ні.
Угу.
Я так, УПА то було, було. В моїм припадку. Хіба два рази.
Ес Бе попросило, так я доходжу, сотенного, щоб прийшли його охороняти, бо вони там мають якусь роботу виконати в селі. <clears throat> Чому так я певний то? Бо потім вони провадили там двох чи трьох, е, котрих забрали з села.
А чому сотня була потрібна до охорони?
Бо боялися, бо були заслабіти там.
Угу.
Боялися, що може бути військо, засідка, щось там.
Угу. Угу.
<clears throat> А як сотня йшла, то йшла.
А чи чули ви, чи чули, бачили, були свідком тоді, як ви були вже в сотні, щоб члени сотні, зокрема польова жандармерія, займалася арештуваннями цивілів і, і лікві... ну, виконуванням присудів?
Ніколи. Ніколи. Ми були зовсім до цього не причетні. То значить, ми виконували, був наказ, скажімо, як я давав два, два рази. Був наказ йти охороняти, йшли і охороняли. Але самі такого права не мали.
Угу, розумію. Скажіть, так, Пашова є та е, столиця. Е, починається, твор, творяться вже підпілля в формі відділів, а також так, по переході фронту.
По війні, по, по переході фронту.
Як то організувалося у вас?
Так що організувала знову, попало на мене. Е, сорок четвертого року восени я з дідом по мамі орав там за ділом, сіяти ми мали якусь пшеницю. І прийшла знаком знана мені, знана родина, не вона особисто, дівчина зі Станкови, і пропровадила зв'язкову Степова, котра йшла і нав'язувала перший зв'язок.
То коли так більш-менш це було?
То була осінь сорок четвертого року.
Mm. І що сказала?
А вона нічого не казала, тільки там та сказала мені зі Станкови, слухай, бо вона іде, прийшла по зв'язку до нас там тоді. Бо вона була зі Станкови привезена.
Mm.
А і дідо мій подивився до мене, та жінка стоїть, а там та зараз пішла. Вона не ждала на мою реакцію, чи я, певно, ще боялася, що я не схочу прийняти.
А пригадуєте, як вона писалася, ця зі Станкової?
Так.
Хто це був?
Її брат женився потім з моєю сестрою тут на заході, Оренчак.
Ага, Оренч. Угу. І що, Степова прийшла?
І вона живе, живе вона і Розалія Оренчак живе в Мжежині там, біля нас.
Ага. Угу. І що, прийшла Степова, так? І що?
Так, ну і дідо дивить на мене і каже, що тепер один здох, і ти зачинаш то саме.
Я ще, бо дідо то й дідо. То не було такого, що можна дідові відпискувати.
Але батько батька вашого?
Мами, по мамі.
Мами. Угу. А як він писався?
Ślusarczyk.
Угу. І що ви тоді?
Я ще не відзиваю, взяв по вулиці, повідки, по конях. Жий! І ж як маєш іти щось робити, то йди і роби порядні. А я то скінчу і зроблю як треба. Ну і я тоді її взяв і попровадив е, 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 до Паші, до села, бо то було за ділом. І прийшла то ті, ті, ті дяди з міліції прийшли. І що це? До хати боявся брати, бо хата була завжди від початку така, як то відомо було. І зараз до сусідки кажу, слухайте, вона тут вас буде, скажіть, що то якась ваша родина. І вийшов. А вона там вона сіла собі та степова за столом, і та пані, хто сусідка моя розказала, каже, ти знаєш, вона ще ніч не бояла. Тоді, тоді поляки прийшли до халупи, вона все сиділа за столом, якби то сто літ була в тій халупі. О. І я тут Степову взяв, запровадив до Середниці, бо в ста-, в Ванькові станиці не було.
Угу. То значить, ви до, до вашого станичного запровадили, до Пашова?
Ні, до Середниці вже. Станичний не жив, бо Станичний в часі фронту помер.
Угу.
А я запровадив її до Середниці.
До кого?
А там до того, там хтось перейняв від мене, там покатав.
Але не пригадуєте конкретно особи.
Ні. Подали мені, показали, котра хата, бо там ще ходило, була церква, стояла зараз Ванько, як ще виходило, і зараз хати. Ну, то сказала, там третя, четверта хата від церкви.
Угу.
То не було, щоб там подавали прізвища чи щось таке.
Так, то ви до, до Ванькової відпровадили.
До Середниці.
А потім ви Степову ще зустрічали десь? Бачили?
Ні.
Дом... Угу.
Ні. Направду, то, то була така чудова східнячка.
Угу.